Друге дихання по квадрату. чотири секунди вдихаємо. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Видих. Раз, два, три, чотири. Затримка. Раз, два, три, чотири. Побачте красиві пейзажі. Почуйте шум моря.
Про себе, про свою стресостійкість, про свої можливості. А все решта – це наша підсвідомість. Вона глибоко захована, вона в нас там ще з дитинства накопичується. І чогось ми якось так реагуємо на певну ситуацію, але ми самі не можемо зрозуміти, чому ми так реагуємо.
Тут показаний вовк, да, тобто так дійсно, як є зараз, да, тобто, але все одно далі ясне сонечко, яке завжди нас чекає.
Ну, чим простіше, тим краще. Не треба нічого придумувати складного. І жити по якимось таким моральним, моральним правилам і по правилам часу. Так.
Компас, який показує напрямок, що русні капець.
Є, яка стрибає ніби в річку, да, збоку там є велосипед. Це ніби вільність, по тому що тут написано, збігається, тому що ми маємо право вибору, так, чи стрибати, чи не стрибати, розправивши, да, там руки, наприклад. Це є вільність думок, вільність наших дій, наприклад.
Е, історично, і навіть, що цікаво, навіть дві, ну, якби перша і друга карта, там в мене були рослини, можна сказати, або квіти, або там сливки, <laughs> що хочеш, ну там були, якби тягнулися гілки одна до одної, а тут якби продовження, да, там наверху кам'яна баба, тобто і реально пра, пра, пра наша, пра, праматір, да, яка лє воду, і тут колоситься ота сама пшениця, якісь трава, ковиль, все.
Де ми знайшли там ведмедя, який е, щось смачненьке їсть. Там може це бути мед або цукерочка якась.
Мед. Золотий перетин є.
Так.
Метелики. Е, дивіться, я хочу поєднати ваше сонце зверху і блакитні метелики. І останнім часом я вірю, що якщо наш прапор буде, знаєте, блакитно-жовтий, внизу буде гармонія блакитна, а зверху буде божественне оце золоте сонце. І в мене тут метелики, і я прямо сама себе, ну я вірю в це, що навесні, коли ми побачимо вже метелики, ми почуємо дуже прекрасну вість. Як сказав Буданов, що навесні ми дочекаємося. І ми просто, нам залишилось трошечки почекати.